Що міська рада працює з нашими німецькими партнерами щодо отримання досвіду в правильному європейському розвитку міста.
Wir bedanken uns herzlich mit unseren Partnern, dass unsere Partner mit ausländischen Partnern arbeitet, die eine verstehen richtige europäische Erfahrung für die Stadt Heute startiert unsere Projekte, die
І сьогодні стартує проект, який мені дуже приємно, що головна, скажімо так, головний офіс цього проекту, який охоплює 5 українських міст, буде знаходитися саме в Чернівцях.
Büro von diesem Projekt wird auch unser Das wird
Проект підтриманий урядом Німеччини, урядом Швейцарії.
unterstützt werden.
Протягом декількох років ми будемо працювати з експертами, з представниками з інших міст України, з європейських міст, для того, щоб робити наше місто кращим відповідно до сучасних стандартів, відповідно до Лейпцизької хартії місцевого самоврядування тощо.
Dieses Projekt wird einige Jahre lang arbeiten. Wir werden arbeiten mit Experten, wir Experten aus anderen, also aus anderen Ländern zu haben, um unsere Stadt zu den neuen Standards
Цим проектом передбачено багато важливих для нашого міста речей, про які, я думаю, що більш детально розкаже Матіас Брант, як керівник цього проекту.
In diesem Projekt ist vorgesehen einige wichtige Dinge für unsere Stadt, die unsere Gast wird detaillierter, unser Matthias Brandt, detaillierter darüber berichten wird.
Ну, можу сказати, що попереду у нас дуже багато важливої, цікавої роботи, і я дякую за підтримку і GIZ, і швейцарському уряду, і уряду Німеччини.
Wir werden eine Menge von interessanter Arbeit für uns haben. Sowohl von Gesellschaft für Zusammenarbeit.